тридцятого травня в Лубнах відбувся третій етап комплексних спортивних змагань із рекреаційних видів спорту. Змагання зібрали більше ста учасників з Полтавської області, а саме з Котельви, Полтави, Щербанів, Ланни, Диканьки, Федорівки, Хоролу, Пирятина, Лубен і Лубенського району. Загалом було тринадцять команд, які змагалися за першість у таких видах спорту, як дартс, корнхол, бочча, бомбаскет. Серед учасників команд були і ветерани війни, які отримали інвалідність під час виконання бойових завдань із захисту України. Це ще раз нагадує про неабияку актуальність і важливість підтримки людей з інвалідністю, про важливість забезпечення рівних прав та можливостей для всіх громадян. А це включає і фізичну доступність, наприклад, пандуси, ліфти, зручний громадський транспорт та інша інфраструктура. Проведення змагань для людей з інвалідністю в ідеалі має стимулювати чиновників розвивати і покращувати місцеві спортивні об'єкти і робити їх відповідними до сучасних критерій. Загалом проведення змагань з рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю має велике значення для покращення їхнього життя та інтеграції в суспільство.
Ви є взірцем інколи для нас, як потрібно підтримувати і жити, і цінувати життя. Тому я вами пишаюся всіма, рада завжди з вами бути поруч. Дякую за запрошення і завжди розраховуйте, тому що я намагаюся завжди, хто до мене звертається, допомагати. Слава Україні!
І дуже приємно, що на наших змаганнях присутня команда ветеранів. Це саме ті хлопці, які повернулися із... Я не буду дуже багато говорити, тому що завдяки їм ми зараз робимо і працюємо, а у нас є щире бажання, що це стане традицією, вони теж прийдуть до нас. Це перші, це піонери, які підтримують нас і наш рух. Слово для привітання надається ветерану війни Артему Погорілому.
Дякую. Дякуючи Збройним силам і силам оборони, маємо змогу проводити такі чудові заходи. Дуже приємно, що ветеранів все більше помічають, дякуючи таким людям, як Сергій Андрійович, Олександр Юрійович, представники інваспорту, долучають нас до різноманітних змагань, заходів. Ми, в свою чергу, завжди задоволені на такі запрошення, залюбки беремо в цьому участь. В свою чергу, своїм ветеранським рухом також долучаємо людей з особливими можливостями і потребами до своїх локацій, змагань. І я думаю, що завдяки плідній співпраці як влади різних рівнів, так і активних небайдужих людей, ми будемо робити світ для нас і для України кращим і разом переможемо будь-якого ворога. Слава Україні!
Давайте ще дужче аплодуємо команді наших ветеранів.
Я щиро вдячний, що був запрошений на ці змагання. І сьогодні ми проведемо третій етап наших змагань, а у вересні ми чекаємо наших переможців в Полтаві на фінальних змаганнях з рекреаційних видів спорту. Тому побажаю всім хорошого виступу на змаганнях і хай переможе найсильніший.
Сподіваюся, змагання вийдуть цікавими, а не тільки корисними. І зараз я хочу запросити до слова, вже можна сказати, давніх друзів всіх наших заходів. Це представників благодійного фонду «Сплав», а саме голову фонду Олексія Доценка.
Доброго дня, шановні присутні. Я являюсь головою благодійного фонду, який не тільки підтримує військових на передовій, а й активно працює з сім'ями наших захисників, підтримує сім'ї, в тому числі загиблих, в тому числі полонених, зниклих безвісти. Також я являюсь головою молодіжної ради міста Лубни, і я не по слухам знаю, скільки потрібно часу, сил, нервів, щоб організувати якийсь захід. Я дуже мрію, щоб в нашій країні заходи подібного формату були не чимось особливим, а нормальною такою буденністю, щоб цим людям з особливими потребами було уділено скільки уваги, скільки вони потребують. Тому я хочу дуже подякувати всім, завдяки кому цей захід сьогодні став можливий. Це і ви, учасники. Я вам дякую за те, що знайшли час та можливість відвідати цей захід. Це і організатори. Це безмежно я дякую нашим захисникам, Збройним силам України. Слава Україні! Дякую!
Я хочу е, таку приємну традицію зробили з нас е, другий етап наших ігор. Правда, почалося ще з першого етапу, коли Кременчук передав на Ланну кубок. От, а відповідно Ланна, яка проводила другий етап, блискуче проводила і передає кубок керівництву таким нас. Да, така традиція. Ланнинський міський голова передав кубок. Ви вже переможці. Так що, е, і відповідно, так.
Дякую щиро.
А,
Дякую.
Ми вперше проводимо ці змагання саме на Лубенщині. Рада вітати вас. Сподіваюся, всі змагання пройдуть гарно, з результатом. Головне, що ми зустрілися, що е, вперед до перемоги. І слово надається представнику Луганського університету Тетяні Дем'янчук.
Вітаю всіх присутніх. Нам дуже приємно, що нас запросили на ці змагання, наших студентів. Дякуємо за співпрацю голові організації і вітаємо всіх з третім етапом рекреаційних видів спорту людей з інвалідністю. Бажаємо всім успіху, перемоги і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Окрема подяка волонтерам, серед яких були представники Молодіжної ради Лубенської територіальної громади, студенти Луганського університету імені Тараса Шевченка, представники Лубенської районної організації Червоного Хреста України, благодійного фонду «Карітас Лубни», які постійно були поруч і були готові допомогти. Також важливу роль відіграв і Лубенський професійний ліцей, який надав свій спортивний зал для проведення змагань. За результатами турнірів команда «Котельви» посіла перше місце, спортсмени Хоролу – друге. Команда «Ланни» зайняла третє місце.